Да, да, да.
Дякую, зареєструвалися. Із шести членів комісії присутні чотири, кворум є. Двоє відсутні з поважних причин. Е, Розпочинаємо роботу чергового засідання постійної комісії з питань бюджету,фінансів та соціально-економічного розвитку. На чергове засідання постійної комісії запрошені депутати, заступники і інформуючі з даних питань. Пропонується включити до порядку денного два питання. Вже вам роздано, знаю, що порядок денний є. Якісь зміни, доповнення до порядку денного немає. Є пропозиція порядок денний затвердити. Дякую, затверджено. Щодо регламенту, доповідь три хвилини, справки, дві хвилини, засідання за мінімум за десять хвилин. Завершити. Хто за даний регламент, прошу голосувати. Дякую, приймається. Переходимо до розгляду проектів рішень. По першому питанню слово надається начальнику фінансового управління Бачик Людмилі Володимирівні. Будь ласка, Володимир.
Доброго дня всім присутнім. Вашій увазі пропонується внесення змін до проекту зміни до е, бюджету Крижопільської територіальної громади та програми виконання бюджету е, щодо змін з обласного бюджету. Нам направляється Крижопільську громаду на бюджетний трансфер. Це субвенція з державного бюджету на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Загальна сума шістдесят одна тисяча чотириста двадцять дев'ять гривень сорок чотири копійки. Також інша дотація, яка йде на відшкодування енергоносіїв до освітніх закладів з освітніми фахівцями Міністерства військового ветерана внутрішньо переміщених особи по три тисячі двісті п'ятдесят дев'ять гривень двадцять копійок. Прошу внести зміни до відповідних рішень розглянутого рішення.
Є запитання у членів комісії? Немає. Є пропозиція інформацію до відома і рекомендувати селищному голові включити проект рішення по даному питанню до порядку денного сесії. Прошу голосувати. Дякую, приймається. Переходимо до другого питання. Ігор Валерійович, будь ласка.
Вашій увазі, так як вчора, ви знаєте, наша громада приймала ем, участь у проєкті «Україна переможе» разом з обласною радою. Пропонується проєкт рішення про передачу матеріально-технічних засобів військовій частині. Нам надійшло кілька дронів, які ми закупили по даному Тому е, прохання підтримати, щоб ми е, значить, передати безоплатно на баланс даній частині ті дрони. Е, Там було співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят дала вони, п'ятдесят дала обласна рада. Тому ми після сесії залишимося і передамо зразу ще раз. Прохання дане питання підтримати та проголосувати.
Е, Є запитання членів комісії? Немає. Є пропозиція е, інформацію секретаря селищної ради взяти до відома, порекомендувати селищному голові включити дане питання на порядок денний сесії. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Е, Дякую за оперативність. Засідання комісії закрито. Дякую.
Вибачаємося, що так.